Підвой ПЛЦ. ПХЛЦ. Erste Reihe Гізела. Перший рядок змішаний взагалі.
Ага, друга, ну.
З другого дерева ПХЛЦ.
Von hier, keine.
А, тут Гізели 5 нема взагалі.
Nein, nein, keine hier.
Сад після обрізки. Гіляки відігнуті. Відгинають до проволоки, яка натягнута між стовбами.
А як же нема гізели, якщо порівнювати?
Ну не тут Гізела.
Ну як порівнювати, коли немає зрізано? Що тут було зрізано взимку, на провесні?
В цьому році він не різав весною. Він в основному зламував, причому пару тижнів назад.
Dünne Rute, die große alle rausreißen.
Тільки дуже тоненький зрізав, а великий виривав. Виламав, виривав.
Сам
Ja.
Це його помощник Маркос. Робив цю роботу.
конкретно.
Ну.
Василю, а ми ж кругом бачили, що вставляють частково сучки спеціально для
Какое нужно усилие, чтобы такое вот сорвать?
Це muss kräftige.
того, щоб як там захист деревини.
Nein?
Легко.
Каже, що ні, що легко легко виривається.
Das ist mit Hammer.
Угу. Це з молотком.
Schwere Hammer, so mittelgroße Hammer, einen Schlag und dann kannst du rausziehen, fertig.
Тяжкий молоток середньої величини. Один раз ударив і відламаєш. Це спеціальна технологія.
Sieht lustig. Zuerst alle Leute lachen, aber das ist
Це зразу всі люди сміялися, типу, як це так гіляки виламати, це ж тяжко. А потім там, оказується, просто молоток взяв, стукнув один раз і виламується легко після того. Він в Швейцарії цього навчився у свого колеги. Да, молотком середньої ваги зразу удар, а потім відламується дуже легко. Бо так дійсно тяжко зламати. <laughs>
Так, а удар куда?
Може показати?
В сам угол?
От по цьому місцю, зверху.
Угу. Тобто відтягує.
Да, удар, а потім воно легко відламується. 5 днів назад він зрізав верхушки.
Doppel.
Просто вкоротив і все.
Sehr gut.
Питаю з нього пагони довгі-довгі, що далі?
Ну, розпитаємо.
Binden noch runter.
Каже, це взагалі сорт самба, він росте екстремально вверх, то я його ці вертикальні буду відгинати.
Da ist die. Aber das ist jede 5 Meter.
Ні в якому разі не переводити оце.
Bei dieser Sorte nicht.
При цьому сорті. А welche сорти? Типа на цьому сорті він не робить такого, бо цей сорт не такий. А на сортах, які дуже багато дають плодів, там де перегрузка, там можна робити на обратні ці, на переводи.
Перевод можна робити.
Та, а ця гіляка, конкретно ця гіляка буде рости до тих пір, поки отам вона не тушиться. Отушиться, зробить дід цапфу і вийде з цієї цапфи нову гіляку.
Це що?
Ну, 40 сантиметрів.
Сучок великий.
Сук 40, да, великий сучок, 40. Чим нижче, тим довший сучок. Срез буде. А так взагалі тут ті, що вертикально, то він їх відгинає, буде тягнути.
А, типа отоєно, да? Там зверху, де направо пішла.
Да, ото цапфа була, похожа на то. Ото якраз цапфа.
Оці штуки, понятно, для чого роблять? Бокові всі або вкорочені, або вломані.
Отломаны, да.
Спеціально, бо всі плодові ось тут образування.
Угу.
І таким чином вони тормозять ріст, щоб воно не тягнуло в сторону, і плюс виходить урожай звідси. Бо якби просто лишити, то воно просто росло б. Занімало б, забирало б лишні ці.
Hast du?
Неуверенно как-то звучит, слушай.
Персик.
Ah ja.
А что это за подвой здесь?
Шпіндель. Welche Unterlage hier sind?
Julio.
Юльо.
А помесь селект он пробовал?
Julio.
Міраболана в них не піде, бо дуже багато дощів. Це пруну, це цей поміселект.
Die vertragen nicht viel Wasser.
Вони не витримують багато води.
Die sind für trockene Regionen besser.
Це поміселект для сухих регіонів лучше.
4 на 2, наверное.
4 на 2 схема посадки.
Ja, so ungefähr. Kann auch zweieinhalb sein, weiß ich es gar nicht. Ja, zwei.
В цьому році не було врожаю. Через
А он его будет обрезать?
весняні заморозки. Ванко через 3 тижні, коли закінчить обрізку черешні, приступить до обрізки персику.
А что будет здесь он делать?
Alles anschneiden.
Персики, в них дуже багато роботи на обрізці.
Alles anschneiden.
Все треба вкоротити.
Praktisch zurück, weg.
Перерізанути, коротнути.
Da tun wir jetzt genau ganz andere Konzept wie bei Kirsche.
Назад. Тут зовсім інша концепція, як черешні.
Hier ganz viel schneiden.
Тут дуже багато різати треба.
Alles praktisch Jungtrieb anschneiden.
Я в секатор одну веточку, что щелкнул.
Viel anschneiden.
Ну,
Viel anschneiden. Ganz kurz mal oder anschneiden. Fast alles sicher. Hier guckt die Zapfe.
Цап вже є тут.
Ganz viel, ganz viel.
Дуже багато таких цапів буде робити, тобто вкорочувати чисто тупо. Переводити, вкорочувати.
So einer zurück hier.
Тако назад.
Die anschneide, einer oder zwei anschneide.
Одну чи дві вкоротнути.
Die schlecht, die dünne Qualität, alles anschneide.
Перевод коротнути. Сухі повидаляти.
ручне проріджу норміру.
Тоненькі всі коротнути. Всі, кожну гіляку буде вкорочувати. Довше чи більше, чи менше, але кожну буде вкорочувати. Тобто, особливо ті, які тонші, то коротше буде різати, ті, які товщі, то довше буде лишати.
Ganz viel anschneide.
Когда это будет?
<clears throat> Через 3 тижні. Після того, як закінчить робити обрізку черешні. Фільшнайдер. Тут дуже багато обрізки.
Das Prinzip.
Зовсім, зовсім не буде видаляти гіляк повністю радикально, буде з кожного гіляки буде працювати так, щоб зробити якомога ближче приблизити її до центру, просвітити і кожну віточку повкорачувати. А так, щоб комплектом на сучок такий конкретний не буде вирізати тут нічого.
Ну, буде ручне проріджування?
Да, робить постійно він. Ладонь.
Ja.
А які врожаї тут?
Okay.
О, не можу сказати.
Die letzten 2 Jahre,
В нього, в принципі, небагато персиків було, то він їх особо не акцентував.
weiß ich nicht, aber
3 роки назад це ще було. Бо 2 останніх роки врожаю не було хорошого.
für die halbe Heck Bakterienkrankheit.
А, бактеріальні хвороби.
Не должно бути повторно.
Mhm.
Це яка хвороба тут виходить? Дичата, типу клястроспоріозу?
В прошлому році втратив весь листовий апарат із-за цієї хвороби. Зразу треба подивитися, що це таке.
Це курчаво.
А в этом году был урожай?
Xanthomonas pruni.
Не було.
Ganz schlimme Bakterienkrankheit.
Якийсь ксантомонас пруні. Дуже погана хвороба.
Und da gibt es keine Methode zur Bekämpfung eigentlich.
І немає методики, щоб її побороти. Він попробував дезінфекцію робити цими засобами дезінфікатор.
Macht viele Versuche. Aber Problem ist ja, bei uns ist zu feuchte Klima, gell?
Але проблема в тому, що в них дуже вологий клімат і персики дуже важко виробляти.
Für Pfirsichproduktion. Und jetzt
Тобто це не персиковий регіон. Це так, для прикладу завезли. Він для проби тут посадив рядів 20.
letzte,
Каже, останніх 3 місяці, 3 місяці назад тут не було зовсім, на початку літа, тобто не було зовсім листя, втратив він.
vor 3 Monaten im
А потім після того перестав зовсім пользуватись фунгіцидами, почав прискати тільки бактеріями, типа, і тільки ними їздити, то зараз хоч трохи спасеш, тобто листовий апарат появився.
Anfang probiert.
Все, він попробував все. Меді різні, різні ці хлорокисі, там, різні ці дезінфікуючі засоби, нічого не помогло.
Kalk, alle möglichen Kram.
Почав лупашити, просто оприскувати цим смісю цих своїх бактерій, він їх розмножає, кстати. Я ще бачив ще тоді. І має зараз листовий апарат.
Jetzt habe ich seit nur noch Bakterien gespritzt.
8, ще раз повторяю, 8 тижнів він вже зовсім сюди не фунгіцидом не прискає. 8 тижнів. Тільки бактерії. Wie oft? Кожних 10 днів. Он wie viel Liter per Hektar?
Keine.
Каже, з бактеріями взагалі він сам пробує, сам йде на авось, бо немає рекомендацій з інститутів. Всі ці інститути, професора, вони працюють, звісно, за гроші, безплатно ж не працюють. А їм платять тільки за дослідження препаратів хімічні фірми. А бактерії нема кому платити, поки розвивати. То він сам на глаз собі, на авось собі іспитує. Каже, коли 30 літрів, коли 50 літрів беру це.
Alles, was keine Geld kostet, das ist
Каже, зараз новий спосіб, типа, появився. Просто білити дерева, і це вже є дезінфекцією від хвороб, від всього. І каже, хто це? Це ж ніхто не ізучає, бо нема кому, ніхто не платить за це.
funktioniert gut, aber du weißt nicht, wie viel genau machen.
Функціонує дуже добре, але ніхто ж не рекламує цього. Олександр Васильович, до речі, інтересна інформація. Функціонує, каже, дуже добре, але ніхто не рекламує, бо.
Що то за чорні пояса на штамбі?
А то він проти цих, проти щіпавок, щоб не вилазили наверх. Клей з цим із фоном. Бо це я знаю, я сам його мастив ще, коли тут був.
А щипал что такое?
Тоже уховертка.
Ну, щіпавки я, да, Ohren.
Уховертка по-русски.
Уховертка, да, Ohren по-німецьки, від слова вухо.
Подвоє який
А вони залазять в персик, особливо на ранніх
Якийсь Юлія чи
Подвой, лежу.
сортах, як розтріскується кісточка, вони там, блін, всегда.
Юльо якийсь. Абрикоси. Унтерлага.
Wangenheim.
Да, ну це
Вангенхайм.
Wangenheim, ja.
Підвой Вангенхайм.
обязательно дальше особливо, це я брав.
На сливе, да?
Hm?
Це Звечген Унтерлага, да?
Ja, aber gibt es jetzt Selektion? Wachswar oder Varvit, weißt
Ваксва або Вавіт, селекція вже зараз є цьому. Пішла далі.
du? Die Sämlinge sind nicht gut.
Бо семлінги, сіянці не дуже хороші, немає вірності.
Sämlinge ist
Треба щось вегетативно розмножування.
ganz in Polen
А, гляньте, до речі, для обрізки черешні використовує таке кенгуру своєобразне. Австралійське, до речі, агрегат.
Управляється джойстиком. Оце він лупить молотком якраз. Обламує вручну гіляки. Маленькі рве.
Да, там треба
Ті гіляки, які слабші, то він рукою просто. Просто б'є зверху рукою і зламує так.
хорошу тренировочку.
А ось молотком якраз б'є. Просто удари як.
Правильно.
Секатор є, він зрізає тоненький, який тяжко ламати.
Сейчас без секатора у него.
Який тяжко ламати, він зрізає секатором. Тоненький. А все геніальне просто. Секатором можна ще напереносити кучу різних хвороб. Крім того, що погано заживає срез секатора. Угу.
Можете вибрати. Сідайте.
Без проблем.
Це показує, як
Ага.
Перевів на внешню. Вершок самий зламав, перевів на внешню бокову.